Привіт! У Windows за замовченням є штука, яка забирає собі 20% вашого інтернету. Це називається QoS – планувальщик пакетів. Він залишає частину швидкості для системних задач, завдань, наприклад, оновлень. Але якщо ви хочете забрати ці 20% назад, можна це зробити буквально в два кліки мишею. Я покажу вам як. Якщо було корисно, став лайк, підписку і коментар. А в наступному відео покажу наступні кроки.